Друзі, ну що ж, всім привіт. Сьогодні трошки такий непоганий день. Хочу розібрати ось цього берлінго. І думаю, зараз почати трошки його розбирати. А що сьогодні вийде зняти, будемо бачили в цьому відео. Так, от було відео, хто ще не бачив про цього Сітроена берлінго. Після ДТП уже коробку, не коробку, мотор я продав повністю з навісним. Практично пішов, машину я відбив за рахунок мотора. Там і турбіна, і топливна, і форсунки, все разом поїхало. Лишилася коробка, стартер, генератор. І це вся навіска. Ну, тут вже сказати, не так і багато для мене лишилося. По суті, ходовка, задня балка, ну і якась там торпеда, стойка. Ну нічого. Дверки тут відкриваються. По рулю, по ключах, по тому всьому все це є. Ну, це теж час і теж треба знімати. Машинка трошки заважає, бо постійно тут в мене рух, постійно машини приїжджають, і оця ця територія є зайнята. Тут можна лишати якийсь автомобіль, який мені там на подвір'ю заважає. Ну, але на цьому місці стоїть цей берлінго. Певно, почну я з проводки, з дверей, з салона. Ну, тут салону, як кіт наплакав, що тут є розбирати. Ну, все рівно це все треба підписати, це все треба пофотографувати і позакидати в інтернет. Тому трошки по часі воно займає. Ну що ж, хватить ля-ля, треба Так, від того барахла я вже всі позбув, така чистота тепер. Там тільки скло. Ну, дах тут, звісно, такий во. Пострадав нормально. Добре, скоріше всього починаю я зараз знімати двері. Хочу цю бокову дверку зняти. Майже ціле. Не знаю, чи комусь воно потрібно, але може кину за недорого. Знімаю як крило.
Так, ось така вже картина. Торпеду я зняв. Вона відкручується там з внутрішньої сторони. Ось звідси. Що лишається тепер печку зняти. Там теж треба побавитися, але зараз нічого, зараз знімемо. Так, проводку вже зняв, це вже зняв. Ще такий пластик побізбирав, то от вже більш-менш пусто. Вакууму витягнути не годен, бо він вперся тут, не дає. Думаю, потім виріжу болгаркою. Що тут ще лишилося? Треба пробувати відкрити цю дверку, тут вже пусто, що можна колесо попробувати відкрутити. А так, то по суті вже практично пуста машина. Лише трошки треба побавитися, перевернути її, зняти задню підвіску, задній бампер.
Вже трошки роботи є біля. Сьогодні новий день, трошки маю часу, хочу виробити зараз скло. Ну, такого способу, щоб аж якогось придуманого я не маю. Якщо скло бити, в мене вихід тільки один. Ось таку штуку маю. Так беру, прорубую це все діло. Прорубую, прорубую. Витискаю це все скло, є глибокий рів там, де люди не ходять. Ні люди, ні тварини, і це все туди я скидаю. Бо інакшого способу позбутися скла нема. Ну що ж, починаємо роботу з тим склом. Так, ось так я вже зрубав скло. Ви бачили, яким способом. Можливо, ви знаєте, або ви зрубували стекла трошки інакшим способом. Ну, вирізати, побити скло струною я щось не маю бажання. Дуже багато часу, ну і смисл його зберігати. Так порубав сокирою раз-раз. І чистий спокій. Так, тепер приступаю до того, щоб прорізати ось це скло. Зараз прийде мені допомагати людина. Попробуємо його зрізати. Це скло ціле, його можна ще попробувати продати. Думаю, воно трошки та й вартує. А як зріжемо вже це стекло, вони приступали до того, щоб різати дах. Тоді вже буде трошки легше і буде вже інакше, коли дах порізаний. І більш вже якось відчувається, що... Так, скло ми вже вирізали. Ой, який фіксик. Дивився фіксики?
Да.
Фіксик Микола. <laughs> Ріжемо, дах зрізаємо. Так, все, пофіксили ми то дах. Не кидай його, не кидай, може, блядь, на кому ще може. Але кому він потрібен? Ні, давай ми його зараз занесемо.
Бо якщо
Несемо. Так, Микола казав, що він сильний, взяв, перевернув ту машину сам. Вже трошки вирізали вакуум. Вже робота йде скоріше, коли вдвох. Трубки знімаємо зараз бак. Тут, бляха, балка така странна. Ще таких балок не бачив, як тут поприкручувано. Микола каже, зараз порубає ту балку сокиром та й все. Ні, Микола?
нема такого, щоб воно не відкрутилося.
Шкода, пам'ятаєш, Микола, як ми знімали мотори, як ти розказував за козу.
А, ну.
<laughs> Так що поставити більше лайків.
А то ж є відео таке, як я помню.
Тихо, та тихо будь, бо ж діти дивляться.
Був Моторола така кнопочний, а на ньому стандартне відео це було.
Стандарт. Коротше, поставте більше лайків. Микола в наступному відео розкаже, як то було в подробностях.
Є лайки точно буду до хуя.
Так, коротше, розбираємо далі. Микола пече вогнями. Кусок вже відрізали. Балку теж вже зняли і бак. Зараз Микола переріже на двоє. І все. Берлінго кінець. Микола взяв сокиру, порубав берлінго. Самі кавалки полишалися. Микола, диви, хіба повно мусору. Треба ще той кусок відрізати. Боковину.
Ну, то я ж перевертаю, щоб відрізати.
Вважай, там вже ключі. Ой, ось так зараз берлінго виглядає. Взагалі пасує. Класно. Ми його зараз будемо ще дотинаємо і скидаємо.
Ой, перепутав.
Микола, не нервуйся.
Або тримай. Тримай.
Ми нині взагалі дали.
Вибухівці мають.
Чого?
Треба.
Добре. Микола свариться, начальник. От і все.
Лиш
Коротше, лишився тільки мусор від берлінго. То попідкидати двері, завтра позаносити і все. Берлінго там наскладений. Ось така порізка і утилізація берлінго. Зараз ми збираємо тут всі мусор, підкидаємо. І наступна жертва буде сенс. Поріжемо сенса раз-раз і все, і місця буде більше. Будемо шукали знову якийсь металом.
за один день.
Ну, за півдня файно ми. Так що, друзі, накидайте Миколові лайків, а він в наступній серії буде розказувати за козу. І як він з Одеси попав сюди.
О, оце цікаво буде.
Розкажеш, як ти з Дніпра, звідки з Дніпра йшов до Тернополя пішки?
З Красноармейська Донецької області. Ну зараз, колись був Красноармейськ, зараз Покровськ, перейменували.
Ну, коротше, чувак прийшов пішки. Скільки ти йшов тиждень?
Коротше, в неділю в другій годині вийшов, аж на слідуючий понеділок в 8 утра вже був в Тернополі на ЖД вокзалі.
Ха! Красавчик. Так що в наступній серії Микола того є трошки розкаже нам більше. Так що, друзі, всім до наступної серії.